Сьогодні діти підготували для вас свято. Вони готували самі, щиро, від серця, з великою любов'ю до вас. Тому, будь ласка, подивіться і оцініть таланти своїх дітей. А для кожної мами її дитина найкраща.
Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово. Бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами на все життя, залишається дорогим у серці. У хвилини радості й смутку пташкою надій злітає з наших уст це слово й тамує біль.
Рідна мати, вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразки душі. Поки живе, обереже від лиха, завжди підтримує мене в житті. Рідна мати, зоряно й незгасно, горить у серці повсякчас. Вона мене виводить на дорогу, вона мені просвітлює віки, де радість і печаль мого народу врослися у вишневі гілки.
Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна, Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, пошли їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ й у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я молитві складаю долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Ви не перестанете бути дітьми, поки у вас є мама. Мама – це синонім любов.
Перший подарунок, який дає нам мати, це життя, другий – любов, а третій – розуміння.
Сьогодні мама сяє, для узори всі, завинила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію якусь, то прийміть для мами й тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
А зараз хвилинку усміхніться.
Мама навчила мене неможливо. Закрий рот і їж суп.
Мама навчила мене поважати чужу працю. Якщо ви зібралися повбивати один одного, то йдіть на вулицю, я тільки що підлогу помила.
Мама навчила мене вірити в Бога. Молись, щоб вся гидота відібралася.
Мама навчила мене мислити логічно, тому що я так сказала. Ось чому.
Мама навчила мене сміливо дивитися в майбутнє. Уж постривай, вдома я з тобою поговорю. Мама навчила мене, як стати дорослим. Якщо не будеш їсти овочі, ніколи не виростеш. Багато чоловіків кажуть, що у жінок тяжка рука. Це неправда, в них тяжка сковорідка.
Тепер танець, який присвячений сьогоднішньому святу.
Слово мати вічне й неповторне, як світ. Де б ми не були, що б ми не робили, та завжди матуся освітлює наш шлях своїм ніжним серцем, відданим своїй дитині. Вона завжди поруч, і в дні важкі, і в дні на щастя щедрі.
Вперше в Україні це свято відзначали у 1929 році. В цей день люди в національному одязі йшли до церкви на богослужіння, а пізніше тисячі дітей під звуки музики з квітами в руках йшли вулицями міст чи сіл до площі, де відбувалося свято. Пісні, вірші, вистави, виставки виробів, квіти, сміх були адресовані матерям.
Після 1939 року це свято було заборонене, але відновлюється Україна, а разом із нею і ті свята, які були дорогими нашому народові. З 1990 року і свято Матері повернулось в Україну і святкується у другу неділю травня.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Від усього серця і душі ще раз вітаємо вас, наші дорогі, любі матусі.